У цьому відео розкажемо, як користуватися вкладкою «Співробітники». Це основне місце для управління інформацією про команду. Тут відображається список усіх працівників з важливою інформацією. Ви можете шукати співробітника за ім'ям або застосувати фільтри за статусом, посадою, менеджером та іншими параметрами. Кожен рядок містить дані: ім'я, дата найму, статус, доступність, дата народження, емейл, посада та телефон. Статуси, доступність та посада відображаються кольоровими позначками для швидкого орієнтування. Щоб додати нового співробітника до команди, натисніть кнопку «Плюс» «Додати співробітника». Заповніть форму з обов'язковими полями: ім'я, прізвище, посада, дата найму, статус, доступність, роль, менеджер, емейл, телефон, локація та дата народження. Ви також можете додати біографію та посилання на соціальні мережі за бажанням. Після збереження новий співробітник отримає лист запрошення на електронну пошту для підтвердження облікового запису. Це дозволяє швидко підключати нових співробітників до системи. Вкладка «Співробітники» – це ключ до організованого та прозорого управління персоналом.